Енергійні сестрички Сапфір та Естер веселяться на гойдалці. Тим часом їхній менший брат Давид з маминою допомогою катається на каруселі. Зазвичай у розважальний центр родина приходить, щоб відсвяткувати день народження дітей, а цього разу відпочивають безкоштовно.
Для діток взагалі це дуже чудова нагода. У них лишаються в пам'яті ці моменти, ці фотографії, і вони, вони передивляються вдома не один раз.
Похід у розважальний центр для хлопців та дівчат організували координатори міжрегіонального гуманітарного штабу в рамках проєкту «Діти мають право на дитинство».
Не дивлячись на те, що в країні йде війна, діти не повинні жити в якомусь страху, в якійсь, в яко, в якійсь безнадії. Тому міжрегіональний гуманітарний координаційний штаб проводить от такі акції, де ми даруємо дітям радість, де ми даруємо дітям якесь свято для того, щоб вони розуміли, що життя продовжується і в цьому житті також є час і для святкування, і для радості, і для якихось приємних моментів.
Дітям старшого віку до вподоби більш екстремальні розваги. Дев'ятирічна Евеліна – любителька батутів.
Подобається робити сальто на батутах, стрибати. Я вже не вперше тут, я вже ну, багато разів тут була, але мені ну, подобається.
Розваги організували для п'ятдесяти дітей пільгових категорій та їхніх батьків.
Ми запрошуємо одні й ті ж категорії дітей, це пільгові, з якими ми піклуємось, і з ними проводимо час. Це діти військові, діти В П О, багатодітні сім'ї, сироти, для того, щоб діти мали справжнє дитинство. Ми робили, робимо і будемо робити все можливе і організовувати заходи, щоб діти, не дивлячись ні на що, мали ось такі заходи, де вони відпочивають, граються.
Коли потеплішає, для дітей організовуватимуть більше заходів на свіжому повітрі. Анонси публікуватимуть на сторінках Міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу в соцмережах. Анна Шутова, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.